Дивлюся на вас звідти, де час наді мною утратив владу. Хочу сповідатися про найцінніше для мене в земному житті. Мої діти, донька Квітослава, син Степан і дорогий внук Даніель, стали сенсом існування, джерелом гордості і радості. Піднятися на творчу вершину важко, але утримати її ще складніше. Кожна пісня, кожен день – шанс створити прекрасне, що торкнеться душі слухача. Перед концертами завжди молився до Бога і дякував йому за можливість дарувати музику людям. Знав: не запалиш іскру в очах глядача спочатку, то далі не вдасться. То був мій священний ритуал. Пропонували здобути славу на сцені ненажерливого сусіда та обрав вірність собі й Україні. На радіо я звучав рідко, не формат, казали. Бо не по-російськи, а по-українськи, і я пишався цим. Я мріяв про Україну, вільну, сильну, незалежну. Коли вона стане великою європейською державою, я хотів би, щоб ви всі відсвяткували цю подію декілька тижнів поспіль від щастя і радості.